Привіт! З вами Мацкевич Марія, власниця розсадника Mary Plants. В декількох попередніх відео я вам показувала, як півонії можуть красиво змінювати своє забарвлення. Про важливість профілактичних обробок ми з вами теж проговорили. І, і знаєте, що найцікавіше? Коли кажуть, що не може півонія бути такою червоною, не може вони так змінюються. Це найчастіше пишуть ті, хто не дочекалися зміни кольору і зрізали листя раніше часу. А я вам наголошую, що листя півонії, пагон півонії, ось це все потрібно теж знати, коли зрізати. Не тоді, коли воно ось в такому стані ще тільки починає змінювати своє забарвлення або набуло уже такого насиченого червоного кольору і все, зрізали. Багато хто навіть робить так, що півонія не квітувала, а листя ми зрізаємо. Ну, толку із того листя, якщо вона не квітує. А саме в листі є весь сенс. Тому що рослинка накопичує поживні речовини на своєму кореневищі, безпосередньо беручи сили із листя. Через листочки у нас відбувається фотосинтез, через листочки йде провідник до накопичення безпосередньо всіх-всіх необхідних нам речовин для того, щоб рослинка наступного року радувала, радувала нас пишними квітами. І саме тому обрізати листя потрібно після того, як воно вже виконало повністю свою функцію, коли воно повністю завершило свій вегетаційний період. І в такому стані ми ще їх залишаємо. Але, але бувають, звісно, завжди висновки, виключення із того, коли потрібно зрізати. І зараз я вам покажу, в якому стані ми вже остаточно зрізаємо листочки півонії, в якому стані ми можемо п'ятдесят на п'ятдесят зрізати або ще залишити, і безпосередньо, як правильно це зробити і що далі робити з півонією. Тому іду в рукавиці, секатор, дезінфектор і буду, буду вам розповідати детальніше, як і що ми обрізаємо. Ну ось подивіться, яка прекрасна Америка. Так, уже трішки вона втрачає свою декоративність, але, але, ну, як можна зрізати ось ці прямо стоячі пагони? Ну, тоді, коли ми бачимо ще зелене забарвлення на листочках. А якщо у нас є зелене забарвлення на листочках, це означає, що рослина продовжує функціонувати, продовжує робити фотосинтез. Так, чим більше червоного, тим менше, тим зменшується процес фотосинтезу, зменшується накопичення поживних речовин на кореневищі.
Ось в такому стані ми листочки безпосередньо ще залишаємо і не чіпаємо. Ось це вже природній процес старіння листя, коли вона набуває такого коричневого відтінку. Це, зокрема, у нас Red Magic. Red Magic, вона найперша в цьому сезоні змінює своє забарвлення, ну і безпосередньо перша, хто вже починає м- закінчувати свій вегетаційний період. Я ось такі листочки ще не зрізаю. Я чекаю, щоб вони вляглися. Тому що коли ось ці пагони іще у нас міцненькі, вони ще тримаються, там іще відбуваються ну, такі завершальні етапи накопичення поживних речовин на кореневищі. Саме тому, поки вона в вертикальному положенні, рослинку залишаємо. Ну, а кому вже це зовсім не подобається, так, ось ця стадія, коли ми можемо починати зрізати уже наші листочки. Я ж починаю зрізати листя тоді, коли воно ось в такому горизонтальному положенні, коли вже пагони у нас ляглися, вони можуть природні, а може допомогти вітер, деякі з них поламати. І ось таку, ось такі вже пагони, ось такі кущики я буду зрізати. Це сигнал того, що вже все, ну, транспірація у нас тут закінчується, поживні речовини накопичились, і можемо сміливо прибирати надземну частину. Давайте покажу, як саме обрізаю.
Ну що ж, дивіться, ось оце у нас уже кущик, який має лежачий пагон. В горщиках я зрізаю ось так повністю в нуль. Ну, тому що нікому не хочеться бачити пеньочки зверху. Якщо ж ми говоримо про півонію в ґрунті, тут бажано залишити пеньочки по два-три сантиметри. Ось так. Чому? А, якщо у вас нема таблички біля рослинки, є дуже велика вірогідність посадити іще щось на місце півонії. А, хтось мені зараз скаже, що та ну, такого не буває. Буває, повірте, коли копають лунку і знаходять кореневище півонії. Тому, тому в садку залишайте пеньочки два-три сантиметри, які ми зможемо прибрати ранньою весною, коли почнуть прокльовуватись наші червоні носики прекрасних півоній. Важливий момент. Багато хто каже, що листя з півоній не можна складати в компост, тому що у нас тут можливі грибні захворювання. Так, тут я погоджуюсь. Але якщо ви протягом сезону робили профілактичні обробки і ви впевнені в тому, що ваша рослина здорова, сміливо відправляйте це листя в компост. У моєму варіанті всі півонії, які я буду зрізати на розсаднику, і на маточнику, і в себе в саду, я буду складати в компост.
Тому що це потім буде класне підживлення для всіх самих півоній, коли півонія підживлює півонію. Але вибір залишається за вами. І я вас дуже прошу, головне, не спалюйте, занесіть в смітник, але не спалюйте. Це значно шкідливіше буде.
Що ж, я сподіваюся, це відео для вас було корисним. Тепер ви знаєте, коли і як обрізати ваші півонії, що не потрібно поспішати все начисто прибрати в квітнику голу лисо не завжди ефективно. Так, так, я розумію, що хочеться інколи отак ідеальненько, щоб було чистенько, але для рослинок теж інколи важливо почекати, почекати, щоб вони набралися сил і рясно квітували навесні. Я вам бажаю квітучої весни, щоб всі ваші рослинки чудово себе почували в садах. І нагадаю, ось ця вся півонієва краса доступна до замовлення. Вони в горщиках, закриті кореневою системою, і їх можна висаджувати протягом всього сезону. Ну, і зараз уже під кінець вегетаційного періоду півонії я можу вам пропонувати відправляти зрізані півонії. Це буде компактніше, будуть менші посилочки, але якість півонії від цього не постраждає. Тому обирайте на сайті свою красуньку півонію від Mary Plants. І до зустрічі в нових відео! Шоколадку!